Друзі, вітаю! Три, а, ні, четверте лютого. Ми працюємо, прийшли на обід. І хотів би вместе з вами сьогодні знову подивитися Лисонівську вулі. Чому його? Ми його з вами періодично дивимося, для того, щоб зрозуміти, як зараз сидять. Перед обльотами, котрі були недавно, вони ще день перед тим, хоч уже і погода така була більш-менш тепловата, вони сиділи гарно, якісно в клубі. Ми конкретно за один вулик говоримо, для того, щоб, ну, спостерігати за одною сімейкою. А після того був обліт. Гарно дуже літали і навіть носили пильцю, ну це вже всі сім'ї і е, політали, коротше, бджілки. Після того гідрометцентр пообіцяв приморозки. От зараз вони є. Ночі сьогодні було так, мабуть, десь мінус п'ять, а зараз, мабуть, мінус один, так як ще лужи не потаяли. І давайте подивимося, чи зібралися вони знову в клуб, чи вони все ж таки після того, як облетілися, поносили пильці, можливо, почали працювати. Дивимося конкретно цю сімейку вместе з вами. І сидять в клубі.
В клубі, да.
Так, собрались знову в клуб, уплотнилися.
Угу. Угу.
Да.
Великий клуб.
Да, гарно сидять. Давайте ще туди до сьої подойдемо, бо ця сімейка, друзі, а, в той період, коли ми дивилися, вона вже була в рихлому стані, і, скоріш за все, в неї вже був розплід. Ну, зараз він нікуди не дівся, і ця сім'я, звісно, що буде виглядати інакше.
Угу.
О, боже, тут на всіх рамках.
Угу. Да.
Ну, бо вони сидять в клубі, але все ж таки, да, розплід тут є.
Да. Угу.
Розплід тут є. Тут чувствується тепло невеличке. Ну, давайте вже подивимося якусь і сімейку Хімекселенті. Цю, мабуть, за цілу зиму не раз не відкривав, так як не пам'ятаю, щоб я сі каміння носив.
Угу.
Ну, а ці точно схожі, як всі сидять.
Угу.
Чувствується невеличке тепло, сидять, ну, рихлим клубом.
Угу.
Рихлим клубом. Ну, давайте ще якусь подивимося. А нуклеуси не бачу смисла дивитися. Так як вони, вони, по-перше, сидять низько. Вони тут сидять.
Угу. Угу.
А чого вони тут сидять, а ми їх туди розвернули? Что-то тут не так, надо их развернуть другой стороной.
Угу.
Что-то тут мы неправильно помітили. А, це тут ті, що упав нуклеус. Чи ні?
Угу. Наверно.
Я навіть не знаю. Є капельки.
Угу.
Ну тут, тут сидять.
Всі впереді, да.
Да, всі гарно сидять. Ну і ті всі гарно сидять. Так що, друзі, по великому рахунку політали, пильці трішки понесли. В якихось сім'ях є якийсь розплід. Ну, по великому рахунку, цей розплід е, не глобальний, його не так багато. Бачимо, що вони навіть при наявності його, скоріш за все, бо він є, сидять все ж таки повноцінно в клубі, не розползлися і повністю тратять свій ресурс. Вони скупкувалися е, для того, щоб, ну, скажімо так, не тратити енергію на все, а на тільки определенний е, кусок нужного діаметру. Все, друзі, продемонстрував. Мене це влаштовує, на цьому будемо завершувати.